Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «Віч на віч», перед мікрофоном Олександр Блажко. За інформацією регіонального відділення Фонду держмайна України по Вінницькій та Хмельницькій областях, до кінця року від продажу об»єктів державної власності, що увійшли до малої приватизації, до держбюджету надійде більше 200 мільйонів гривень. Детальніше про хід малої приватизації в регіоні з початку року і об'єкти нерухомості, що були приватизовані за максимальною ціною, ми будемо говорити з керівником регіонального відділення Фонду держмайна України по Вінницькій та Хмельницькій областях Андрієм Маркевичем. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Андрію, у нашій студії.
Добрий день.
До завершення приватизаційного року залишається фактично лічені дні, і сьогодні ми можемо навіть підбити певні підсумки роботи. Тож, на вашу думку, наскільки вдалою була мала приватизація у Вінницькій та Хмельницькій областях, та загалом скільки коштів було залучено і ще, можливо, надійдуть до держбюджету до кінця року?
Дякую за питання. Дійсно, у поточному році ми побачили неабияку зацікавленість і по кількості учасників підприємців, юридичних осіб, приватизаційних аукціонах ми вийшли на довоєнний, більше того, доковідний рівень. По Вінницькій і Хмельницькій областях станом на сьогоднішній день у нас було включено 124 об'єкта в малу приватизацію на поточний рік. Цей список, він живий, він постійно поповнюється. Із цих включених об'єктів ми 48 продали, це по Вінницькій, по Хмельницькій областях разом. І середня кількість учасників аукціонів складала 5,7 учасників на один успішний аукціон. Це досить...
Тобто існував певний конкурс, фактично так.
Так. І у грудні ті аукціони, які відбувалися, ми бачимо 5, 6, 7 учасників продовжують змагатися за об'єкти малої приватизації. Щодо суми коштів, які ми мобілізували до державного бюджету, це вже 203 мільйони на сьогоднішній день. Ми маємо непогані цифри і радіємо з того, що ці кошти підуть на підвищення обороноздатності нашої держави, адже вони дуже необхідні.
А серед інших регіонів яке місце ви займаєте?
Оскільки великої приватизації немає, думаю, що по сумі надходжень в четвірку входимо по Україні, але у нас в складі регіонального відділення дві області, у нас є області, де три області, там трошки більше, да.
Більше кращі показники. На початку Року в дію вступила спрощена система приватизації.
Так.
На вашу думку, чи це суттєво позначилось на темпах малої приватизації?
Так, нам допомагає це пришвидшити виставлення об'єкту на аукціон. Під час дії військового стану, згідно змін, які внесли законодавці, ми виставляємо за балансовою вартістю. Не є необхідним проводити до оцінку активів. І таким чином ми маємо можливість швидше готувати ці об'єкти до приватизації.
А яка структура проводить оцінку того чи іншого об'єкту і що виставляється на приватизацію, як правило?
Ну, всі об'єкти мають балансотримача. І згідно правил бухгалтерського обліку, вони ведуть облік своїх активів в себе на балансі. Ми використовуємо за стартову ціну на приватизаційних аукціонів балансову вартість об'єктів, так як вони обліковуються у бухгалтерському обліку балансотримачів.
Пане Андрію, за 100 мільйонів гривень була приватизована відома вінничанам картографічна фабрика. Скажіть, це був єдиний в області об'єкт нерухомості, що був приватизований ось за такі кошти?
Так, це найбільша продаж поточного року, 100 мільйонів гривень, єдиний майновий комплекс державного підприємства «Центр геопросторових даних», так воно називається, але ми знаємо його як картографічну фабрику.
Так.
Всього ми приватизовували ЄМК 4, і серед цих єдиних майнових комплексів ми продовжили роботу приватизації спиртової галузі. І також у нас ще лишилися об'єкти спиртової галузі, які ми будемо виставляти на торги у 2024 році.
Ми про це також поговоримо, а от картографічна фабрика виставлялась на приватизацію як цілісний майновий комплекс.
Так. Так, вона виставлялася як цілісний майновий комплекс.
От і щодо спиртової галузі, адже на приватизацію з початку року виставлялися досить таки багато об'єктів цієї галузі, які з них знайшли нового власника і які з них будуть виставлятись вже в наступному році на приватизацію.
З тих об'єктів, які ми виставляли, всі знайшли нового власника. Це останніми продажами були Тростянецький спиртовий, Барський спиртовий комбінат і Гайсинський спиртовий завод. У нас із 11 об'єктів спиртової галузі, які рахувалися по Вінницькій області, лишилися непроданим ще 3. І це ці три об'єкти якраз підуть на наступний рік. Це єдиний майновий комплекс Чечельницького спиртового заводу, єдиний майновий комплекс Бджільнянського спиртового заводу і окреме місце провадження діяльності Мартинівський місце провадження діяльності. Він не має статусу юридичної особи, це окреме майно державного підприємства «Укрспирт» буде виставлятися.
Ми говоримо про об'єкти спиртової галузі області, а після їх приватизації вони можуть змінювати своє цільове призначення. Що з цього приводу каже законодавство?
До 2021 року, липня місяці, були обмеження, зараз ці обмеження зняті. Власник на свій власний розсуд, розпоряджається, інвестує, створює робочі місця. І серед умов продажу, які ми виставляємо зараз для покупців, найбільше і найголовніше – це протягом 6 місяців вони зобов'язані погасити заборгованість перед бюджетом, а також заробітні плати. Інших умов щодо обов'язкового збереження виду діяльності, обов'язкової там інвестицій в певні суми ми не виставляємо. Таким чином ми не звужуємо коло потенційних покупців, вони можуть бути з будь-якої галузі, чи парфюмерія, чи переробна, чи аграрії, і працювати на придбаному майні.
А ви можете зараз, наприклад, сказати про те, що, скажімо, новий власник, приватизувавши спиртовий завод в тій чи іншій частині Вінницької області, змінив його цільове призначення і сьогодні вже займається, наприклад, випуском іншого товару, наприклад. Такий супровід ви не проводите?
У нас є окрема рубрика, запрошую зацікавлених подивитися на сайті Фонду державного майна, там є така історія успіху. Ми тримаємо контакт із покупцями не тільки спиртової галузі, всіх активів, які придбаваються. І за згоди, звичайно, покупців у вигляді інтерв'ю виходять коротенькі розповіді про долю приватизаційного активу, що з ним відбувається після приватизації.
Ну, поділіться з нашими радіослухачами.
По спиртовій галузі я не знаю прикладів, коли люди відмовилися від роботи в цій галузі і почали зносити щось там, будувати інше. Я знаю інші приклади, коли відбувається глибока модернізація і з найсучаснішими технологіями. З одним із покупців одного з спиртзаводів ми домовилися, коли завершиться ця приватизація, ми зробимо візит, подивимося на сучасні технології.
Ви маєте на увазі Немирівський спиртзавод?
Так, ви зразу <laughs> зрозуміли, про яку мову йдеться, це буде флагман, я думаю. По інших спиртових заводах відбуваються такі самі процеси, і ми надіємося, що переробна галузь буде працювати.
А щодо приватизації, наприклад, кар'єрів у Вінницькій та Хмельницькій областях, вони виставлялись на продаж в поточному році?
У нас у Вінницькій і Хмельницькій області є 4 кар'єри. Перший ми вже продали, це у Вінницькій області Муравський кар'єр, 15 мільйонів гривень. Придбали покупці, які будуть продовжувати основну діяльність, досить була серйозна змагальна атмосфера на цьому аукціоні. Інших кар'єри перебувають в Хмельницькій області на аукціонах. На жаль, у зв'язку з тим, що в них велика сума кредиторської заборгованості, наприклад, Нігінський кар'єр Хмельницької області має заборгованість 89 мільйонів гривень, в тому числі там 12 мільйонів заробітної плати. Тобто стартова ціна 22 мільйони гривень – це тільки вершина айсберга, яку ми бачимо. Для покупців треба розуміти, що є зобов'язання по погашенню тої самої кредиторської заборгованості. І аукціон по продажу Нігінського, Закупнянського кар'єру ще успішно завершився. Ми плануємо чергові аукціони на починаючи з середини січня. Щодо того, у мене є надія, що він продасться, хоч і з знижкою, тому що висловили свою зацікавленість у купівлі цих кар'єрів певні юридичні особи з Хмельницької області. І ми надіємося, що трудовий колектив отримає заробітну плату і підприємство почне активно працювати.
А хто, як правило, приватизує кар'єри? Це підприємства будівельної галузі, представники?
Так, у нас ті юридичні особи, які взяли участь в успішному аукціоні, це будівельники, які займалися будівництвом доріг. Відома фірма «Автострада», вони зайняли друге місце, а перше місце зайняла фірма така, яка також займається будівельною діяльністю.
Пане Андрію, а чи всі об»єкти нерухомості, що виставлялись на приватизацію, мали свою оціночну вартість? Та як, можливо, факт її відсутності впливав на кінцеву вартість об'єкту після продажу?
Ті об'єкти, які ми виставляємо, всі балансову вартість маємо. Законодавець дозволяє нам виставляти об'єкти з відсутньою балансовою вартістю по ціні 1 гривні, але на сьогоднішній момент таке політичне рішення Фонду державного майна ми не приймали. Такі об'єкти з метою недопущення втрат бюджету ми все-таки розглядаємо можливість постановки балансотримачам на бухгалтерський облік, і при постановці на бухгалтерський облік буде проводитися дооцінка їх до ринкової вартості. Щодо того, як впливає це на остаточну ціну продажу, ну, оця от конкурентна атмосфера, вона і дозволяє, наприклад, у нас об'єкти, які належали пенсійному фонду, з 9,5 тисяч балансової вартості доторгувалися на аукціоні там до 3,5 мільйонів гривень. Досить суттєве зростання ціни ми спостерігаємо, і це дозволяє низькій балансовій вартості залучати більше учасників до аукціону.
До речі, щодо учасників, попередньо ви сказали, що під час приватизації того чи іншого об'єкту, наприклад, було 5 учасників, які б хотіли придбати те чи інше майно, а от на яких умовах і хто може брати участь у відповідному аукціоні? Це право мають винятково українці?
Ні, цим правом може скористуватися будь-хто за виключенням певної категорії осіб юридичних і фізичних, які пов'язані з країною-агресором, і ті особи, які знаходяться під санкціями, не мають права брати, та ще окремі обмеження, які наведені в статті 8 закону про приватизацію. Наш досвід показує, що об'єкти, які продавалися в Вінницькій, Хмельницькій областях, придбавали українці, іноземних покупців на території наших цих двох областей у нас не було підписано договорами з ними, а в моїх колег в інших областях були такі факти, коли купували іноземні.
До речі, а як може змінюватись та доповнюватись перелік об'єктів нерухомості, що виставляється на приватизацію, та наскільки тут активні, скажімо так, пересічні громадяни, вони можуть вносити свої пропозиції?
Цікаве питання, досить активні. У нас є механізм, який може згори ініціювати внесення об'єктів в перелік на приватизацію орган управління. Наприклад, реформується якийсь державний орган, він розуміє, що на певних територіях не потрібні і дорого утримувати об»єкти нерухомості, вони їх віддають на приватизацію, тобто ініціатива йде згори. Але ініціатива може йти знизу. Будь-яка юридична або фізична особа може написати звернення відповідної форми, яке ми відправляємо як орган приватизації на розгляд тому самому органу управління, і він зобов'язаний прийняти рішення протягом 30 днів приватизовувати чи потрібно до власних потреб. Якщо по статистиці у нас значно зросла кількість таких <clears throat> звернень у поточному році, всього було 57 по двох наших областях, десь приблизно порівну між Вінницькою і Хмельницькою областю розподілилися. І лише в грудні було, і останній тиждень листопада, 7 таких звернень. Тобто люди...
А якого характеру ці звернення, як правило?
Це малесенький листочок формату А4, де пишеться: хочемо приватизувати об'єкт, який знаходиться за такою-то адресою, складається з такого-то майна, і балансоутримувач якого є таке-то державне підприємство або і власник такий-то державний орган. Це ми допомагаємо заповнити людям ці заяви, використовуючи відповідні реєстри, і досить оперативно нам надходять відповіді. Багато таких ініціатив успішно завершилося, більш того, люди вже є власниками такого майна.
А от щодо органів місцевого самоврядування області, керівники, наприклад, громад вносили свої пропозиції та виставляли на продаж конкретні об'єкти нерухомості, наприклад, комунальної власності.
Закон, яким ми керуємося, називається про приватизацію державного та комунального майна. І керівники територіальних громад області приватизовують своє комунальне майно самостійно, у виключних випадках, якщо у них немає відповідних спеціалістів в штаті, вони мають право по закону делегувати нам повноваження для того, щоб ми виступили організатором аукціону. В 2023 році таких фактів делегування повноважень регіональному відділенню від місцевих громад немає, але вони успішно виставляють на приватизацію своє комунальне майно. Це можна досить просто помоніторити на Прозоро продажі. Всі аукціони, як державне, так і комунальне майно там в прилюдному доступі.
Пане Андрію, а от об'єкти лісового господарства, можливо, земельного фонду, з яких умов вони можуть бути приватизовані саме через фонд держмайна?
Це наша ціль і мета на 2024 рік.
У нас буде не приватизація, планується старт оренди земель, які знаходяться на балансі державних підприємств, що передані в управління Фонду державного майна. Законодавча база якраз закінчує формуватися по цьому питанню. Ми розраховуємо, починаючи з лютого-березня, на перший земельний аукціон, який буде проводити фонд, також на прозоро продажі по оренді земельних ділянок. Тому слідкуйте за анонсами нашого центрального апарату, і такий рух піде по багатьох областях.
А от землі, що належать Міністерству оборони України, вони не можуть бути приватизовані, адже, наскільки мені відомо, право оренди там дозволено законом.
Ми не розпоряджаємося точно землями Міністерства оборони. Фонд державного майна може оперувати тільки тими об'єктами, які є в нього в управлінні. На сьогоднішній день, за інформацією, в нас в управлінні Фонд державного майна передали більше 2000 підприємств, і колеги наші проводять тріаж сортування цих підприємств, ті, які підлягають приватизації, ті, які, можливо, через відсутність активу потрібно просто ліквідовувати. У нас в травні місяці 2023 року набув чинності закон про ліквідацію державних підприємств, і коли ми продаємо зараз єдині майнові комплекси, то вже керується цим законом, і у нас з'явилося таке поняття, як керуючий припиненням. Це спеціальна посадова особа, яка займається за поданням відповідного покупця всіма заходами по ліквідації цих підприємств. Тому ми оперуємо тим майном, яке ми управляємо. Міністерство оборони не може.
А от якщо Міністерство оборони захоче виставити на приватизацію той чи інший об'єкт, воно має на це право?
Воно має на це право, у них є окрема процедура по відчуженню майна Міністерства оборони, але я не впевнений, що такі рішення в умовах війни будуть прийматися, і вони будуть прийматися на центральному рівні.
Мала приватизація буде продовжена і в наступному році. Які ваші сподівання на рік прийдешній і які об'єкти будуть виставлятися, як правило? Ви попередньо вже про них говорили, та все ж таки?
Так. Ну, ми будемо, крім тих спиртових заводів, які я назвав, в наступному році будемо ще продавати один спиртовий завод в Хмельницькій області, єдиний майновий комплекс Ганнопольського спиртового заводу «Кар'єри». У Вінницькій області це Піщанський кар'єр ми маємо підготувати в наступному році, і два кар'єри в Хмельницькій області, Нігінський і Закупнянський. Також ми будемо продавати єдиний майновий комплекс Вінницький науково-дослідний та проєктний інститут землеустрою, це в Вінниці, по Келецькій 63, це частина приміщення у власності підприємства. Очікуємо велике змагання з цього приводу. І ми отримуємо позицію по певних об'єктах, які зараз розглядаються як можливість передавати або не передавати Міністерству оборони, і тоді окремо на наступній зустрічі розкажу. Крім цього, у нас буде окрема історія, яка буде пов'язана з управлінням і орендою, і приватизацією підсанкційних активів, які зараз, ви бачите, активно рішенням відповідних судів вилучаються у зрадників, колаборантів, у громадян, які пов'язані з Росією або підсанкційними активами. Це буде окремий напрямок діяльності, який ми зможемо відчути і результати в нього вже в наступному році.
І ці об'єкти знаходяться на території двох областей?
Ці об'єкти знаходяться на території всієї України, і вони поки що обліковуються і працюють з ними в центральному апараті. А коли приймається рішення про подальшу долю такого об'єкта, то, відповідно, якщо вони будуть знаходитися, такі об'єкти, на території нашої області, то буде реалізовувати політику у сфері приватизації чи оренди регіональне відділення наше.
Ми говоримо про все ж таки малу приватизацію. А яка відмінність від приватизації об'єктів, що знаходяться в Вінницькій і Хмельницькій областях?
Та ні, немає. У нас одна й та сама процедура для всіх об'єктів в будь-якій області. Єдине, що рішенням Кабінету міністрів призупинена приватизація в місцях бойових дій. А так ми використовуємо один той самий інструмент, прозоро продажі, електронні аукціони, підписуємо однакові типові договори, тому відмінності шукати не варто.
Я зрозумів, та все ж таки ми говоримо про проведення малої приватизації. Скільки часу вона ще може тривати? Скільки об'єктів залишиться
Ви знаєте, ми проводили аналіз, дуже багато об'єктів, ми згадували тільки що про державне підприємство «Ліси України», де в управлінні тільки по Вінницькій області 1237 об'єктів за базами даних, які ми бачимо.
для продажу?
Тому я думаю, що мала приватизація буде продовжуватися. Я впевнений в тому, що ефективний власник дозволить тому об'єкту, який придбав, гарно розвиватися. А держава за своїми об'єктами доглядати не має ні ресурсів у воюючій країні, ні очей. Тому приватизація – це потрібна річ, і вона відкриває нові можливості для людей.
В наступному році передбачені певні зміни законодавчі щодо малої приватизації?
Ми Косметичні зміни постійно відбуваються в законодавстві. Глобальних таких змін, які відбувалися із стартом приватизації у вересні, коли внесли зміни під військові дії, ні. Але будуть зміни в законодавстві, ті, які я анонсував раніше, щодо оренди земель сільськогосподарського призначення, які знаходяться в управлінні підприємств, що знаходяться в управлінні фонду, також підсанкційні активи, тому більше будуть зміни в цьому законодавчому полі.
Що ж, час ефіру добіг кінця. Я дякую вам за розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «Віч на віч». В ній брав участь керівник регіонального відділення Фонду держмайна України по Вінницькій та Хмельницькій областях Андрій Маркевич. Йшлося про умови та результати проведення малої приватизації у Вінницькій та Хмельницькій областях у 2023 році, об'єкти державної власності, що виставлялись на продаж, що будуть виставлятись на продаж з 1 січня наступного року. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.
Ми, бригада «Лють», разом із побратимами і посестрами йдемо визволяти наші окуповані землі.
Час відплати настав.